Частину вуличної реклами, що на вулиці Подільській, незабаром демонтують, а саме конструкції, які встановлені без дозволу та порушують дизайн-код вулиці. Рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету.
Це банера, штендера, білборди, інші конструкції, які захламлюють наше місто. Ну і це черговий крок по наведенню порядків, порядку саме в частині містобудування, зовнішнього вигляду міста, естетики міської, виконання рішень про дизайн-коди.
сорок вісім членів родин учасників російсько-української війни отримують знижку п'ятдесят відсотків на оплату навчання у вишах.
Це тільки з початку цього дві тисячі двадцять третього року. До кінця року зазвичай ця цифра доходить за понад сто, і понад сто наших учасників російсько-української війни або їхні діти отримують п'ятдесят відсотків знижку на навчання в хмельницьких вищих навчальних закладах.
двадцяти шістьом мешканцям громади передбачили виплату матеріальної допомоги. На це загалом спрямують сто двадцять дві тисячі гривень із бюджету. Гроші отримають поранені військові, родини загиблих військових, батьки хворих дітей та мешканці, чиє майно постраждало від ворожих терористичних ударів. А ще рішенням виконкому збільшили ліміти на виплату матеріальної допомоги.
Відтепер рішенням міського голови максимальна сума дві тисячі гривень, рішенням виконкому максимальна сума десять тисяч гривень і рішенням сесії максимальна сума сімдесят тисяч гривень. Підняття суттєве для того, аби можна було ще допомагати ще більше тим людям, які потребують на лікування, на поранення, родини загиблих, ну і, власне, інші потреби.
дванадцять мешканців громади отримають із держбюджету кошти на відшкодування пошкодженого під час терористичних атак майна. На засіданні погодили відповідні акти. Ще кілька рішень виконкому стосувались транспортної галузі.
Це чергові кроки на оновлення тролейбусного парку, на покращення матеріально-технічної бази електротрансу, ну і на запровадження більшої кількості великогабаритного і середньогабаритного транспорту.
Також члени виконкому погодили передачу гуманітарної допомоги для вимушених переселенців, які проживають на території Хмельницької тергромади. Загалом розглянули п'ятдесят чотири питання. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.